Як же ми будемо працювати з новою адміністрацією Білого дому? Ми, мається на увазі, звісно ж, українська держава, українська влада. Поговоримо про це з Володимиром Огризком, дипломатом, міністром закордонних справ України в дві тисячі сьомому - дві тисячі дев'ятому роках. Пане Володимире, вітаю вас. Доброго вечора. Слава Україні!
Героям слава, вітаю вас, пане Сергію, доброго здоров'я.
Бажаю здоров'я і вам. Пане Володимире, за моїми ну, винятково суб'єктивними відчуттями в Україні, ну не тільки в Україні, але ми мусимо, звісно ж, говорити і дбати про власні інтереси перш за все, от, то в Україні все ж таки, мені здається, до останнього були сподівання на те, що ім'я сорок сьомого президента Сполучених Штатів буде, ну, не дублюватиме ім'я сорок п'ятого. Тобто, що все ж таки буде інше прізвище. Я помиляюсь в своїх відчуттях чи ні? Ну, і загалом, наскільки українська влада виявилась готовою до президентства Трампа?
Е, ну, бачите, пане Сергію, у кожного є свої особисті е, симпатії, антипатії, відчуття, передчуття і так далі. І так далі. Тут, я думаю, що е, кожен, мабуть, десь думав про щось своє. Мені теж, чесно кажучи, здавалося, що е, е, перемогу матиме перша в історії США жінка. Е, бо це справді, е, ну, для американців взагалі-то така, знаєте, ну, традиційна річ бути піонерами в багатьох, так би мовити, моментах. І тут, думаю, що от на тлі того, що в Європі вже багато-багато жінок є прем'єр-міністр, прем'єр-міністрами, прем'єр-міністерками, там, головами парламентів там, і так далі, і так далі, то тут, я думаю, що так само могло, могло б зіграти і таке. Ну, бачите, мабуть, поки що ні. Мабуть, поки що щось не спрацювало. Але, ви знаєте, ну, це насправді, я думаю, що немає настільки принципового характеру. Чому? Ну, тому що хто б не був президентом чи президенткою Сполучених Штатів Америки, вони будуть так чи інакше президентами своєї країни. Не України, а Сполучених Штатів Америки. От ми зараз обговорюємо так попередні міркування Трампа про призначення тих чи інших високопосадовців на ті чи інші посади. І кажуть, от у нього проукраїнська позиція. Ну, не нічого подібного. У нього проамериканська позиція. Але в нього є певна симпатія, певне розуміння того, що відбувається в Україні і в чому національні інтереси США співпадають, співпадають з національними інтересами України. Оце і є вся проукраїнськість. Давайте не будемо себе обманювати якимись, ну, якимись фантазіями, які ми самі собі наговорюємо, а потім, коли щось відбувається не так, кажемо, боже, ну ми ж, ну як же ж так, це ж просто катастрофа. Да немає ніякої катастрофи, просто треба реально працювати з кожною адміністрацією, з кожною партією, особливо, коли це йде, коли йде мова про США. Двопартійна підтримка, двопалатна підтримка. Ось наш, так би мовити, мейнстрім, коли ми говоримо про роботу з Сполученими Штатами Америки. Нічого нового, пане Сергію, ми не зможемо в даному випадку вигадати.
Мені просто хотілося б зрозуміти, знаєте, ну як, як це працює, в якому контексті. Ну, от оцінку там, до прикладу, Джо Байдену, так, його ролі в російсько-українській війні, ну, сто відсотків там та історія, але, ну, ми можемо ж оцінювати, е, ну, там, наскільки вдалою чи не дуже по якихось моментах була наша комунікація зі США, бо, ну, ми ж розуміємо, що є ну, публічна дипломатія, так, а є неформальні контакти. От, е, на вашу думку, на якому рівні відбувалося це неформальне спілкування між Банковою і Білим домом, зважаючи на те, що зараз прийдеться вибудовувати все ж таки, ну, теж дещо, можливо, іншу політику? Е, і, ну, не знаю, як приклад, може, так, щоб е, от, е, на чому будувались, до прикладу, там, стосунки там, Андрія Єрмака, е, який, ну, часто там брав, чи йому приписували роль там такого головного перевірника по багатьох моментах, там, е, з тим же Салліваном, до прикладу.
Ну, пане Сергію, тут я на друге питання не дам вам жодної відповіді, я не знаю.
Угу.
Тут треба тоді вам запрошувати Андрія Єрмака і з ним от проводити таку, таке інтерв'ю. Я думаю, що тоді він вам просто поділиться всім тим, що, що він знає, в чому він брав участь. І це буде, я думаю,
Зважусь припустити, що у вас є припущення, але розумію, що ви дипломат.
ну, припущень може бути багато, але я думаю, що коли є можливість отримати безпосередню інформацію від того, хто нею володіє сто відсотків, то це найкращий варіант. От, а відносно того, яким чином е, відбувається комунікація, вона відбувається на дуже різних, так би мовити, поверхах, в дуже різних форматах. Це все така собі дуже-дуже, знаєте, такий собі дуже е, такий складний пиріг, який, е, ну от, в якому там, вірніше, кільканадцять шарів, які один переходить в інший і так далі, і так далі. Тобто нема лінійності. Тобто е, президент говорить з президентом, е, е, прем'єр-міністр говорить там з керівниками тих чи інших е, міністерств, там, чи міністр говорить так само зі своїми колегами, депутати спілкуються на своїх рівнях. Це відбувається так само і перехрещено. Той самий умовний голова Верховної Ради може зустрічатися не лише з сенаторами і конгресменами, а може, а може говорити і з губернаторами, може говорити з керівниками відомств і так далі. І так далі. Тобто це все, це все дуже така, знаєте, до, до певної міри заплутана система, але є структура, яка відповідає за координацію всього цього, що відбувається на зовнішній арені. Це Міністерство закордонних справ. Так, при президенті, безумовно, є група дипломатів, які працюють для того, щоб забезпечувати його безпосередню роботу як найвищої посадової особи, яка реалізує зовнішньополітичний курс. Це само, само собою зрозуміла річ, і вона, ця річ є в усіх країнах світу, включаючи і Америку. Дивіться, є е, е, Блінкен і є Салліван. І е, інколи, ну от, дивишся і, ну, згадуєш не, не, не зовсім правильні часи в нашій історії, коли між двома структурами, президентською і ем зе есом, там виникали певні е, непорозуміння, напруги і так далі. Але це так всюди, тому що тут питання е, навіть не в системності, а в особистих е, моментах, які, е, ну от, в силу певних обставин беруть гору над е, от системними підходами. Але це можна, е, мені здається, завжди е, вирівнювати, якщо керуватися національними інтересами.
Ну і посада ж посла в США насправді дійсно, ну, надзвичайно важлива, зважаючи на те, що на це наш, ну, такий головний, ми так називаємо так, стратегічний партнер. І от, ну, експерти, колеги доволі високо цінували, наскільки там, ну, я в переважній мірі чув от фаховий рівень екс-глави ем зе ес Дмитра Кулеби, так, якого нещодавно тільки звільнив президент, замінивши його на, ну, колишнього заступника Андрія Єрмака, пана Сибігу. Я б особисто абсолютно не здивувався, якби, ну, в разі відставки Маркарова, якщо таке відбудеться, це місце зайняв Кулеба, так? І, ну, от, ну, бо справді, там не, не, не яких же ж там сексологів туди посилати, але е, от відповідні пропозиції, як пише принаймні Financial Times, були. На вашу думку, чому він міг відмовитись? Ну, хіба це не, не, недостойна е, такого рівня дипломата посада?
Знову, пане Сергію, ви мене е, змушуєте говорити про те, що е, пан Кулеба є в Україні, у нього є е, телефон, і ви могли би з ним про це поговорити.
Я, я перефразую питання, пане, пан, пане Володимире, з вашого дозволу.
Тобто тут,
Тобто, е, це, ну, от, просто, чи, чи могли бути якісь політичні причини, скажімо так, не там особисті, не знаю, а от...
ну, бачите, е, пане Сергію, тут все залежить від кожної конкретної людини, яка побувала на посаді міністра. Ну, це найвищий дипломатичний, так би мовити, щабель, так?
Угу.
Тобто це те, що, про що ну, деякі дипломати-початківці навіть і не мріють, тому що, ну, таке трапляється нечасто. І от, дивіться, містер Ікс обіймав цю посаду. І він в системі координат от, Міністерства закордонних справ був, ну, так би мовити, першим номером. І раптом він сам приймає рішення стати другим, третім, п'ятим, двадцять п'ятим, яким завгодно іншим номером, якому будуть давати вказівки ті, якого він брав, яких він брав, умовно кажучи, на роботу.
Ну, не знаю, знаю, ну, не, не, мені здається, що для декого це некомфортно. Ну, от у нас, правда, був, були випадки в нашій дипломатичній історії, коли міністри обіймали потім посади послів. Ну, але це, ну, радше такі, такі незначні винятки, ніж е, правила. Тут, певно, працює, ну, така собі, я знаю, може, внутрішньовидова е, традиція, коли вже ти побував на посаді найвищій, то ти вже не можеш брати до уваги посаду нижче. Хоча, знову-таки, залежить від е, особистостей. В Європі такі випадки були. Я знаю багатьох своїх колег колишніх, які потім, ну, в силу певних обставин йшли на, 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 на посольські посади.
Угу.
Так що, так що тут немає чогось надзвичайного ні в одному, ні в іншому випадку. Просто кожен для себе приймає рішення.
Чи є у вас, пане Володимире, варіанти все ж таки кандидатур можливих потенційних наступників Маркарової на цій посаді, якщо її буде звільнено, умовно кажучи, от Кулеба там, до прикладу, відмовився, фаховий дипломат, а загалом оця дипломатична лава запасних в президента Зеленського, вона, ну, є, вона наскільки довга?
Це, пане Сергію, залежить від того, кого записувати і кого садити на цю запасну лаву. Е, можна посадити...
<laughs> Я навіть читав, що Буданова колись можуть відправити, ну це, я так розумію, може на рівні жартів, але просто зараз от кажуть, що після якихось відставок обов'язково треба бути послом.
Е, ну, ну, знаєте, тобто, е, ну от в Америці, ми з вами говорили, починали з Америки, є традиція полі, політичних призначень. Тобто я бізнесмен, який вклався в е, предвиборчу кампанію, я допоміг е, там умовному Трампу е, грошима, я там вніс енну кількість там мільйонів доларів, і в політичній традиції США призначити мене послом в якусь країну. Я, я так само, коли сам був на посольській посаді ще, ну це було дуже давно вже, я е, зустрічався з американ, американками, яких призначали на посаду послів, при тому в, ну, доволі, так би мовити, суттєвими, так би мовити, повноваженнями, бо це були не просто країна, це були певні, певні хаби дипломатичні. То ну, люди були абсолютно не дипломатичного складу, ні, ні розуму, ні традиції, ні, ні, ні історії, але отримували ці призначення. Тобто Ну, тут залежить від того, яким шляхом іти. Тобто, якщо політичних призначенців, то їх може бути більш ніж достатньо. Якщо шукати кадрових дипломатів, ну, то тут треба справді, то треба подумати. Е, у нас вони, безумовно, є. Е, не святі горшки ліплять, давайте будемо, знову ж таки, не будемо робити з цього чогось надзвичайного. От, можуть бути призначення з центрального апарату, можуть бути призначення з, як переміщення з одного посольства в інше, якщо людина продемонструвала свої здатності і здібності і так далі.
Угу.
Тобто варіантів насправді немало, але знову-таки остаточне рішення приймає президент. Міністр закордонних справ йому е, має зробити пропозицію, а президент має прийняти рішення. Ось така насправді нормальна схема, яка, е, ну, ну, щонайменше, коли я був міністром, працювала.
Почуто. Тоді останнє попрошу коротенько, буквально кілька там у нас вже менше хвилини залишається. От е, як Україні, от на кого, о, на вашу думку, варто зараз Україні ставити в потенційному оточенні Дональда Трампа? Ну, принаймні, якщо орієнтуватись на ті прізвища посади, які вже називаються, ну я маю на от так, я не дарма на початку задав там, ну бо це не секрет, про це багато. Добре, орієнтуємося на там то, що писали в пресі, що там Єрмак, до прикладу, контактує з Салліваном. Так, ну це нормальна історія, коли є хтось, е, з ким там тобі комфортно спілкуватися, через кого доносити думки там і так далі. В даному випадку, в новій адміністрації, чи можна вже говорити про, ну, якихось людей, з якими потенційно нам можна, е, е, хто потенційно найбільш, найякіснішим буде для нас таким партнером в комунікації?
Ну, тут, пане Сергію, відповідь дуже проста: з усіма. Ну. Тут немає, немає, немає можливості вибрати когось одного, сказати, от ми будемо працювати з там умовним Марком Рубіо, і це нам забезпечить перемогу по всіх параметрах. Нічого подібного. Треба працювати з усіма тими, хто сьогодні номінований. Давайте знову-таки не забувати, що у Трампа може бути вранці одне рішення, ввечері інше.
Так.
Так що це теж... Але якщо вже ці люди названі, вони вже все одно будуть в якомусь дуже короткому списку.
Угу.
Отже, працювати треба з усіма тими, хто зараз номінований, і дивитися, хто є навколо. Тоді ми матимемо широку політичну підтримку.
Дякую дуже, пане Володимире, як завжди, за надзвичайно фахову аналітику, фахові оцінки. Володимир Огризко, дипломат, міністр закордонних справ України в дві тисячі сьомому-дві тисячі дев'ятому роках, говорили про, ну, перспективи нашої подальшої комунікації з новою уже адміністрацією Білого дому, з адміністрацією Дональда Трампа.
Дякую.